Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. З давніх пір і донині, кажуть, у нас в Україні здоровенькі були. Починаємо урок читання. Тема сьогоднішнього уроку – народні символи. Вірш Людмили Савчук «Український віночок». На попередньому уроці, дітки, ми з вами переглянули фільм, відеофільм про український віночок, а сьогодні ми з вами познайомимося ще й з віршем Людмили Савчук «Український віночок». Гра «Конструктор». Утворіть нові слова з букв слова «сторінка». Візьміть, будь ласка, аркуш паперу. Відео поставте на паузу і запишіть, наприклад, слово сто, рік, кір. Переставляйте, наприклад, сі, но. Напишіть, порахуйте, будь ласка, свої слова. Перевірте, які можна слова утворити зі слова «сторінка». Прочитайте перший стовпчик. Скільки складів у першому стовпчику, в словах першого стовпчика? Правильно. Так, другий стовпчик. Прочитайте, будь ласка. Скільки складів у слові сіно, нора, кіно, ріка, коні? Правильно, два. А в словах кріт і кран? Один. Прочитайте слова третього стовпчика. Ось скільки багато слів можна утворити із букв слова сторінка, просто переставляючи букви. Гра твердий, м'який, приголосний. Згадайте українську мову, ми з вами вчили, приголосні звуки можуть бути твердими та м'якими. Згадуємо, які букви позначають м'якість попереднього приголосного. Прочитайте. Л м'який, тому що буква Ю позначає м'якість попереднього приголосного.
Л м'який, бо буква Я позначає на письмі м'якість попереднього приголосного. М м'який, тому що буква І позначає м'якість попереднього приголосного. Н м'який, тому, тому що буква Н, звук Н, тому що буква знак м'якшення позначає м'якість попереднього приголосного. Працюємо з підручником. Відкрийте, будь ласка, сторінку двадцять сім. Віднови слова. Добери до них загальну назву. Прочитайте, будь ласка, слова, вставте голосні букви, що позначають голосні звуки, і як назвати ці слова одним словом. Що це? Перевірте, будь ласка, себе, читайте швидко слова. Як назвати одним словом? Вголос скажіть. Правильно, це квіти. Де використовують такі квіти? Згадайте, де ми їх бачили у нашому житті, де можна зустріти. Ну, звичайно, їх можна побачити на клумбі, так? Їх можна побачити біля будинку, в палісаднику, правильно, або ж можемо побачити в парку. А отакі рослини, як волошки й ромашки, ми можемо навіть зустріти їх де? У полі. Працюємо далі з підручником. Сторінка двадцять дев'ять. Заповніть таблицю. Ми працюємо з вами усно. Відповідаємо на питання. Тема нашої таблиці – Український віночок. Ми вже знаємо про віночок. Що ми знаємо, дітки? Ми переглядали відео. Що ми знаємо? Знаємо квіти, які вплітають, да? Що ми хочемо дізнатися? Для чого саме ці квіти вплітають у віночок? Для чого саме ці квіти вибрали для віночка? Їх дванадцять. Так, де можна знайти інформацію про український віночок? Звідки ми з вами дізнавались про квіти? Правильно, відео. Ще звідки? Прочитати оповідання або вірш про український віночок.
Ми з вами на минулому році переглядали відео і давали відповіді на отакі запитання. Відкрийте, будь ласка, ваш листочок. Перевірте правильність виконання вашої роботи. Скільки квітів зазвичай в українському віночку? Правильна відповідь один, як я казала, А, дванадцять квітів у віночку. Яка квітка нагадує шматочок неба? Ромашка чи волошка? Що у вас написано? Ну, звичайно ж, два Б, це волошка. Яка рослина у вінку символізує український народ? Як ви думаєте, дітки, калина чи чорнобривець? Ну, звичайно ж, калина. Які завдовжки стрічки у вінку? Коротше від коси дівчини? Не довші, не коротші від коси дівчини, а довші. Не коротші від коси дівчини. Правильна відповідь – не коротші від коси. Що вишивають на білих стрічках? Місяць і сонце чи зірочки? Що у вас написано? Перевірте, будь ласка. Ну, звичайно ж, це п'ять А. На стрічках вишивали місяць і сонце. Молодці, працюємо далі. Відкрийте, будь ласка, сторінку двадцять вісім. Вірш Людмили Савчук «Український віночок». Послухайте, будь ласка, уважно цей віршик і запам'ятайте, які квіти у, зустрічаються у віночку. Людмила Савчук, «Український віночок». У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. Тож усім на нього подивитись любо. Гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любистку, щоб усіх любили, у барвінку листя, аби довго жили. Чорнобривці квіти, щоб чорніли брови, кетяги калини для краси любові. У вінок вплітають колосочки жита, щоб могли багато і в достатку жити, жити, а в червонім маку, що росте у полі, кров людей пролита у боях за волю. Є ще різні квіти в нашім ріднім краї, їх веселе літо у вінок вплітає. Назвіть, будь ласка, які квіточки вплітають в український вінок. Перерахуйте, будь ласка, вголос. Так. Молодці. Працюємо далі. Щоденні п'ять читаю для себе. Прочитайте, будь ласка, поставте відео на паузу, прочитайте вірш і віднайдіть, що символізує кожна квіточка, кожна рослина у віночку. Прочитайте, будь ласка.
Працюємо далі. Розкажіть про кожну квітку, підтверджуючи слова рядками вірша. Знайдіть і прочитайте про любисток. Вголос читаєте. Що символізує листя барвінку у віночку? Для чого вплітали чорнобривці? Що символізують кетяги калини у віночку? А колосочки жита? А що символізують такі червоні-червоні квіти мак у віночку? Зачитайте, будь ласка. Молодці. Прочитайте, будь ласка, останні чотири рядки віршика. Що вплітає всі-всі квіти, які квітнуть у віночок? Ну, звичайно, це веселе літо. Щоденні п'ять. Збагачую свій словниковий запас. Прочитайте, будь ласка, вислови. Так, молодці. Працюємо з підручником. Вірш «Український віночок». Щоденні п'ять. Висловлююся за змістом прочитаного. Чому у віночок уплітають різнобарвні квіти? Вголос відповідаємо. Так. З яким настроєм треба читати цей вірш? Так. Молодці. Продовжуємо. Читаю для когось, дітки. Прочитайте, будь ласка, вголос і відгадайте загадку.
Що ж це таке? Навесні вона в теплі проростає з землі, має трунок, має вроду і дарує насолоду. Звідси, дивіться, дітки, трунок, зірочка це значить, ми дивимося, трунок, п'янкий запах або пахощі. Що це таке? Навесні з'являється все літо, радує нас. Що це таке? Ну, звичайно ж, це квітка. Правильно, дітки, це квітка. Давайте створимо асоціативний кущ на тему квіти. Квіти – це букет, правильно, свято, вітання, правильно. Який настрій несуть нам квіти? Ну, звичайно, це радість, раз це свято, вітання, радість ще. Ось ми тільки познайомилися з словом трунок. Що це? Пахощі, правильно. Ще що нам дають квіти? Для чого ми їх садимо на клумби, в палісадник, біля будиночку? Ну, звичайно ж, красу несуть нам. Ну і, звичайно ж, дітки, це любов. Мабуть, нема такої людини, яка б не любила квіти. Молодці. Вдома навчіться виразно читати віршик Людмили Савчук «Український віночок». На цьому наш урок закінчено.